Ось о Христина пож... зварила яйця чотири.
Да.
Порізала.
І ще я порізала таке.
І буде їх їсти. Чотири аж яйця, аж не два, там не одне, а чотири.
А грейпфрут
І грейпфрут. Вона каже, він вкусний.
Який гейфрут? Це не гейфрут, а грейпфрут.
Він мені завжди був гірким. А вона каже, який вкусний, солодкий.
Та бо він кисло-солодкий, а ти кажеш гіркий.
Мені він гіркий. А з чим ти будеш їсти?
Яйця з соусом унагі.
Да. Оце ти просто яйця будеш їсти із соусом?
Ну да.
І все?
Та да.
Ой, ти трохи попала в кадр.
Да? М.
Я включив нуль п'ять і там ти попала трохи.
А що було видно?
Ну нічого.
Нічого?
Та, та не важно, я знімаю на новий канал на Ютубі, там типу таке.
Ну.
Йому вже год. <laughs> Там просмотрів нема почти.
Так, помідорки мої.
Ну, ну давай щось роби, що ти стоїш.
О, боже.
О, таке вираження. Я не можу передати, але я вам показав таке вираження. Недовольне.
Угу. Да, ще треба помідори помити. Помиєш помідори для мене?
Так я відео знімаю, як мені мить?
Ну, я можу взяти та твій телефон, і ти будеш мить.
Та ну нащо цей цирк робити? Ну я зайнятий, ти хочеш цирк, типа я буду мити оце.
Ладно, не хочеш, я сама помию.
Таке щось.